Доброго дня, мене звуть Олександр Кандиба. Я народився, виріс в місто Кривий Ріг і хочу з вами поділитися свідоцтвом Божої слави, те, що відбулося особисто в моєму житті. Я виховувався в звичайній родині під наглядом моєї бабулі, бо батьки мої відбували покарання і мали залежності наркотичні. Коли я був підлітком, то почав виховуватися на вулиці і спілкуватися з тими хлопцями, з якими ми разом почали вживати. Спочатку це були легкі наркотики, такі як марихуана. В подальшому це призвело до більш тяжких і призвело до того, що я потрапив в місця позбавлення волі. Це було неодноразово. 4 рази відбував покарання, і життя моє не мало ніякого сенсу, воно не мало радості, воно не було наповнено тими цінностями, які мають звичайні люди. І дивлячись і спостерігаючи за щасливими родинами, я дуже часто замислювався, чому в мене не так. Останній раз, коли я відбував покарання, це було у 2017 році, я прийшов на служіння євангельських християн, де почув такі слова, що Бог мене любить. І у мене були питання до Бога, чому, якщо Він мене любить, в моєму житті відбувається постійно одне і те ж саме. Я звільняюся, починаю шукати тих речей, які призводять мене до того, що я знову потрапляю в в'язниці. І питання були перше за все до себе. Чому я нічого не міняю? У мене до цього була родина, де дружина народила мені доньку красуню. Але вона виховувалася без мене, росла, і на сьогодні вона вже доросла, живе в іншій країні. На цьому служінні я почув для себе такі слова, що все можливо Богові. І коли ми відкриваємо своє серце для Бога, то Він починає діяти. Починає діяти через те, що Він посилає в моє життя правильні думки, правильні цілі. Він дає правильних людей за приклад, з якими я можу відбутися і досягти нормальних, скажімо, життєвих позицій. Останнього разу, коли я звільнявся з колонії, це була Запорізька колонія, Токмачка 88. І я розумів, що моє життя має змінитися, але я не розумів, як. І я зустрів одну людину, з якою колись відбував покарання, це був брат во Христі Юрій Сорокін. Дякую йому, що він мені тоді сказав такі слова, що Тобі треба реабілітація. Я не розумів, для чого вона. Я потрапив на реабілітацію. На реабілітації мене навчили молитися, мене навчили любити слово, поважати думку інших людей. На реабілітації я зрозумів, що те все минуле життя, яке було до цього, те було не моє життя. Я наслідував недобрі приклади. Я прагнув бути тією людиною, такою, знаєте, хотілося бути суворою, щоб тебе поважали, щоб тебе десь боялися. Але насправді я такою людиною ніколи не був, і вся моя суть покладалася в іншому. Я зрозумів, що я був обманутою людиною і потрапив в некчемну компанію, де здобув погані звички, які призвели мене до наркотичних залежностей, до вживання важких наркотиків і до того, що я постійно крав і потрапляв в місця позбавлення волі. Але я хочу сказати те, що коли ми відкриваємо своє серце для Божого Слова, коли ми починаємо шукати Бога в кожному дні, коли кожен день ти починаєш з того, що освячуєш свої думки, освячуєш своє серце посредством молитви, посредством пізнання істини. Біблія нам каже про те, що пізнавши істину, ми стаємо вільними людьми. І я дякую Богові за те, що Він дозволив мені потрапити в сферу віруючих людей, в ту атмосферу Божої любові, де я зрозумів, що я дитя Боже, де я навчився любити, де я навчаюся сьогодні служити, де я навчаюся сьогодні поважати людей і їхні думки. Також хочу засвідчити те, що завдяки реабілітації я позбувся наркотичної залежності. Бог дав мені повну свободу. Я вже сьогодні 7 років як не вживаю, я не палю цигарок, я навіть матом не лаюся, і я зрозумів, що мої думки змінилися в корені. Того, чого раніше я прагнув, чого я хотів, сьогодні для мене це неприємне. Але того, чого я раніше не хотів і від чого я втікав, від спілкування з Богом, від спілкування з віруючими людьми, від молитви, від пізнання самого себе, то сьогодні для мене це стало цінністю. Після того, як я пройшов реабілітацію, в нашій країні почалася війна, і я обрав для себе такий напрямок допомагати військовослужбовцям, їхнім родинам і тим людям, які потрапили в складні життєві обставини. Бо я добре розуміюся на тому, що потрібно людині. Людині потрібно сьогодні головне бути почутим і прийнятим. Це те, чого не вистачало мені в житті. І це прийняття, відчуття Божої любові, відчуття дружності, відчуття родинної атмосфери я отримав саме в церкві.
в тій церкві, в яку Бог мене помістив. На сьогоднішній день я чоловік, маю гарну дружину красуню. Я сьогодні військовий капелан на волонтерських засадах, який сьогодні допомагає. Ми разом з нашою командою сьогодні збираємо, закриваємо нагальні потреби наших захисників, тих підрозділів, які до нас звертаються. Ми сьогодні заснували і започаткували ветеранський хаб в місті Синельникова, де надаємо такі послуги для ветеранів, як кризове консультування, соціальний супровід, юридична консультація, проводимо групи ресурсування рівне рівному, надаємо психологічну підтримку, прагнемо розвивати і масштабувати це служіння, бо сьогодні воно є актуальним. Я є пастором церкви, рукопокладений в селищі Майському, і все це в моєму житті зробив Господь. Я мав 3 смертельні діагнози. Це були хвороби, це був ВІЛ 4-ї стадії, це туберкульоз міліарної системи, і це був у мене перитоніт. Від цих всіх хвороб мене також зцілив Господь, Його любов, розуміння того, що неможливо мені, воно можливо Богові. І коли ми віруємо, коли ми не втрачаємо надію, коли ми кожного дня починаємо свій день з сповідання Слова Божого, коли ми самі себе налаштовуємо на те, що я дитина Божа, що я є переможець, Бог в нашому житті робить великі дива. Я хочу, щоб моє свідоцтво надихнуло сьогодні тих людей, які знаходяться в безнадії. Може, ти сьогодні втратив віру, віру в себе, віру в людей. Я хочу тобі сказати, не шукай Бога в людях, знайди Його в своєму серці. Поклади туди ту обітницю, яку для тебе приготував Господь. І почни кожного дня дотримуватися Його слова, і воля Його в твоєму житті буде виконана. Бо вона для нас, вона блага, приємна і досконала. Я хочу сказати, що Бог, Він живий. Це не щось сказочне, Він реальний. Коли ми кожного дня до Нього звертаємося, Він полишається вірний.